Продовження. Коли Пеппі почула ці новини, вона так зраділа, що скочила на стіл, стала на голову і замахала ногами. Але Томі й Аніка посмутніли. Дуже скидалося на те, що Пеппі поїде від них. «Треба влаштувати бенкет!» – вигукнула Пеппі і знов замахала ногами. «І такий бучний, щоб аж гуло!» Вона накрила в кухні стіл, і всі сіли вечеряти. Пеппі на радощах запхала в рот відразу троє варених яєць разом із шкарлупкою і час від часу кусала батька за вухо. Так їй було приємно бачити його. Пан Нільсон уже був ліг спати, але гамір у кухні збудив його, і він почав вражено терти очі, коли побачив капітана Довгапанчоху. «Ти поглянь, і пан Нільсон тут!» – утішився капітан Довгапанчоха. «Я маю не самого тільки пана Нільсона», – мовила Пеппі. Вона внесла до кухні коня і його теж пригостила вареним яйцем. Капітан Довга Панчоха був дуже задоволений, що його дочка так гарно влаштувалася у віллі хованка, і радів, що вона взяла з корабля торбу з золотими монетами, а тому за його відсутності не знала біди. Коли всі повечеряли, капітан Довга Панчоха витяг зі своєї торби барабан, справжній негритянський барабан, на якому химеряни відбивають такт, коли танцюють або складають жертви. Капітан сів на підлогу і заходився барабанити. Кухню заповнили глухі, ні на що не схожі звуки. Таких Томі й Аніка ще зроду не чули. «Негритянська музика», – пояснив Томі сестрі. А Пеппі скинула свої великі черевики і почала танцювати в самих панчохах. Танок, що також був ні на що не схожий. Потім король Єфраїм виконав дикий танок воїнів, якого він навчився на острові. Він вимахував списом, затулявся щитом і так вистукував босими ногами, що Пеппі крикнула: «Гляди, а то підлога провалиться!»
Байдуже, хай провалюється, відповів капітан Довга Панчоха і ще швидше закружляв по кухні. Ти ж однаково будеш скоро негритянською принцесою, втіхою мого серця. Тоді Пеппі пішла в танок із батьком. Вони виробляли одне перед одним якісь химерні фігури, викрикували дикими голосами і час від часу так високо підстрибували, що в Томі й Аніки, які не зводили з них очей, врешті аж у голові запоморочилося. Видно, панові Нільсену також голова пішла обертом, бо він забився в куток і затулив очі лапками. Поступово той дикий танок перейшов у боротьбу. Капітан Довга Панчоха так підкинув свою дочку, що вона полетіла просто на полицю з посудом. Але Пеппі довго там не просиділа. Дико верескнувши, вона скочила звідти через усю кухню просто на батька, схопила його. І за мить він уже полетів, наче метеор, попід стелею, влучив головою в ящик з дровами біля плити і вгруз у нього. Тільки його товсті ноги заметляли вгорі. Він не міг вибратися з ящика сам, бо був надто огрядний, та ще й тіпався зі сміху. Серед полін його сміх звучав, мов далекий грім. Пеппі потягла батька за ноги, щоб допомогти йому, але він засміявся ще дужче, так, що почав аж задихатися. Виявляється, він страшенно боявся лоскоту. «Ой, ой, не, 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 не лоскочи мене!» – стогнав він. «Роби зі мною, що хочеш, кинь мене в море чи в садок. Крізь вікно, тільки не лоскочи мені п'ят!» Він так реготав, що Томі й Аніка дивувалися, як від його реготу не трісне ящик. Нарешті тато Єфраїм вибрався з-поміж полін. Тільки наставши на ноги, він кинувся на Пеппі і шпурнув її на другий кінець кухні. Вона впала обличчям у плиту просто в сажу.
Ха-ха-ха! Ось вам і негритянська королівна! Вигукнула Пеппі і повернула чорне, як смола, обличчя до Томі й Аніки. Тоді дико верескнула і кинулась на батька. Вона так труснула ним, що спідничка заторохтіла, і з неї на всі боки полетіло лико. Золота корона спала в нього з голови і закотилася під стіл. Нарешті Пеппі пощастило кинути капітана додолу. Вона сіла на нього верхи і сказала: «Будеш проситися?» «Буду, змилуйся!» – вигукнув капітан Довгапанчоха. І обоє вони весело засміялися. Пеппі легенько вкусила батька за ніс. «Мені ще жодного разу не було так весело відтоді, як ми з тобою викидали п'яних матросів із винарні в Сінгапурі», – сказав капітан. Він витяг з-під столу корону й додав: «От якби побачили мої піддані, що моя корона валяється під столом». Він надів корону на голову, розчесав спідничку, що тепер стала куди рідша. «Мабуть, доведеться тобі віддати спідничку в художню майстерню, щоб її полагодили», – сказала Пеппі. «Я думаю, що їй вже нічого не допоможе», – відповів капітан Довгапанчоха. Він сів на підлогу і витер піт із чола. «Ну, Пеппі, доню моя, ти так само гарно брешеш, як і раніше». «Так, брешу, коли маю час. Але це буває нечасто», – скромно відповіла Пеппі. «А ти як? Адже й ти був мастак прибрехати». «Я своїм підданцям, звичайно, брешу в суботу ввечері, якщо вони добре поводились протягом тижня. Ми влаштовуємо вечір брехні і пісень у супроводі барабанів і танців зі смолоскипами. Чим більше я брешу, тим дужче б'ю в барабан». «Он як! А мені немає кому барабанити, коли я брешу», – мовила Пеппі. «Я брешу сама собі. І так гарно, що аж приємно слухати. Але ніхто мені не приграє на гребінці. Ось недавно я не могла заснути і набрехала собі про теля, яке вміло плести мереживо і лазити по деревах. І уяви собі, що я повірила кожнісінькому слову. То була справжня брехня. Та однаково ніхто мені не барабанив».
Не журися, доню, сказав капітан Довга Панчоха. Я тобі побарабаню. І він виконав для своєї дочки довгий барабанний марш. Пеппі сіла йому на коліна, притулилася замащеним у сажу обличчям до його щоки, і він став теж такий самий чорний, як і вона. Аніка сиділа мовчки і про щось думала. Вона не знала, чи годиться сказати про це вголос, та все ж таки зважилася. Мама каже, що брехати негарно. Яка ж ти дурна, Аніко, мовив Томі. Пеппі бреше не по-справжньому, а так, жартома. Вона вигадує щось. Як ти цього не розумієш? Пеппі задумливо глянула на Томі й сказала. Часом ти так мудро міркуєш, що я аж боюся. Чи не вийде з тебе великої людини? Настав вечір. Томі й Аніці треба було йти додому. Вони провели чудовий день. Побачили живого негритянського короля і, звичайно, раді були, що до Пеппі повернувся її батько. А все ж таки, все ж таки, коли Томі й Аніка лежали в ліжках, вони не розмовляли, як бувало досі. В кімнаті панувала тиша. Раптом почулося зітхання. Це не витримав Томі. За якийсь час знов почулося зітхання. Цього разу зітхнула вже Аніка. Ну, чого ти там сопеш? Роздратовано запитав Томі. Та Аніка не відповіла. Вона вкрилася з головою і заплакала.
Буде продовження.